І от тому ми повинні розуміти, що оце цідило наше, і те, що ми слухаємо, ми, ми перевіряємо через то слово, а так сказано в Слові Божому. Чи так сказано? Чия це думка? Тому що люди сьогодні, люди сьогодні грамотні, вони можуть сказати, отак, отак, отак. Ми кажемо, о, дуже хорошо, ти правильно говориш. Але в Біблії є трошки не так сказано все. Я вам просто е, хочу е, зауважити трошки. Написано такі слова. Чому ти бачиш щепку в, о, в оці брата свого, а бревна в своєму оці що? Ні. Не відчуваєш, не, не замічаєш, не, не бачиш, а от не відчуваєш, ситуація виникає така, що тут якраз це дуже важливо. Чому? Тому що можна ходити з цим бревном і його не бачити, розумієте?